На початку тижня ми попросили вас взяти участь у нашому інтерактивному опитуванні на веб-сторінці «Голосу Америки». Ми запитували, чи очікували ви минулого року, що Барак Обама стане наступним президентом США? 43% учасників опитування очікували перемогу Барака Обами. Для 51% наших глядачів перемога чорношкірого кандидата була неочікуваною. На нашому веб-сайті ви також мали можливість залишити свої побажання 44-му президенту США. Так Сергій пише: «Маю надію, що зміни в американському керівництві вплинуть на покращення економіки у світі загалом та в Україні зокрема». А Зінаїда Новохацька додає: «Містер Обама, сподіваюсь, що ваші наміри щодо боротьби з корупцією вплинуть на нашу Україну, бо більше терплячого народу, чим наш, немає у світі». А наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко запитали киян, що б вони хотіли побажати Бараку Обамі.
Ну, я б його привітала, сказала б йому, що це дуже добре, що він став президентом, і це справді така надія, новизна для цієї країни. А що б я йому сказала, триматися своїх цінностей, не зрадити обіцянку, яку він зробив своєму народу.
Одне тільки, що не став так, як у наш президент став через 2 роки. Все, одне побажання. Да. Тому що великі надії на його американці покладають. Ми теж покладали свої надії великі. І побачили, що на цьому закінчилися надії. Щоб у них не було такого розчарування, як у нас.
Щоб він був вдалим керівником своєї країни і щоб ніякий фінансовий кризис, ніяка фінансова криза не коснулась його країни, його людей, щоб вони його підтримували завжди і завжди йому довіряли, щоб він ніколи їх не обманював.
Ну, чего вот я
Хотіла б йому побажати, щоб його правління було вдалішим, ніж Буша, і для них, і для нас якоюсь мірою.
И для нас, может быть, в какой-то степени. У него очень хорошая жена, я видела, у него очень хорошее чувство стиля.
У нього дуже гарна дружина, має дуже добре відчуття стилю.
Я думаю, что она его поддержит, и он будет первым очень хорошим президентом темнокожим Америки.
Я думаю, вона його підтримає, і він буде першим чудовим темношкірим президентом Америки.
Удачи, чтобы он все-таки навел порядок
Удачі, і щоб він все-таки навів лад в Америці, щоб усі були щасливі і не було дискримінації.
все были счастливы, чтобы не было дискриминации просто.
Сказав би, щоб він ощасливив свою країну. А ми будемо дивитись на їх приклад і собі робити щастя на своїй землі, в своїй країні.